Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 179. І завдання у нас наступне. Запиши число 1000, використовуючи 6 трійок та знаки арифметичних дій. Один із, ну, не один, а варіант запису такий. 3 помножено на 333, це у нас 4 трійки, плюс це буде 3 помножено на 333, 999, а нам треба 1000, треба додати одиницю, але одиниця це у нас 3 поділено на 3, тобто плюс 3 поділено на 3. Це буде раз, 2, 3, 4, 5, 6. 6 трійок. Якщо скласти 3 помножено на 333, це буде 999, плюс 3 поділити на 3 буде 1, і це буде 1 тисяча. І так запишемо відповідь. 3 помножено на 333 плюс 3 ділити на 3. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.